Ми доведемо все до вашого відома.
Я хочу, щоб встали і ушли.
Все.
Так, але, але якщо всі, то всі. П'ять чоловік з тої сторони, п'ять з
Все є, все, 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 все в нас є.
Саня, це свої. Не будь такі вредні.
А буде перейти.
Начало разговора
Мені дозволено. Військова рада.
Или мы понимаем, слышим друг друга, или мы будем сейчас
Ми не будемо голосувати.
Все, не будемо. Оце хто?
Я
Що? Ну, я ви керуючи справою ради, ви ж маєте, щоб ви вився якийсь протокол.
Ви мовчіть і записуйте все.
Отам сідайте, щоб там записувати.
Все, все должны уйти.
А?
Преса, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, це публічний захід чи не публічний? Протокол буде вестися?
Ми, оце, що ми зараз ведемо, тут ми можемо зараз і побитися. Вам не треба цього дивитися. Давайте, все.
Ну, ви казали, що залишиться п'ять представників, п'ять від цього і п'ять від цього. Я бачу, що залишаються представники від...
Всього, що відбувається.
Так, давайте, закиньте, покиньте, будь ласка.
А, а, з, з-
Не треба нікого залишати. Все, будь ласка.
а ще згідно якого законодавчого законодавчого документу?
Це не засідання. Ви повинні розуміти, що це не засідання.
Ну то згідно якого законодавчого е, документу ви просите мене вийти?
І вона завжди поінформує. Тут не тільки закритий клуб депутатів, так? Тому, можливо, давайте не будемо зараз перейти.
А вам є що приховувати?
Давайте хай ще стоять тисячі людей на вулиці, поки ви тут пограєте з цим фотоапаратом.
Ні, я- я- я просто- я- Просто я бачу, що тут присутні не тільки представники переговорної групи, і тому м- мене цікавить, чому.
Це працівники виконавчого апарату.
Я уйду, ти сядеш на місце.
Давай.